Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно ніжний, дуже смачний та корисний десерт із творожного сиру. Готується все, як завжди, дуже просто та швидко. Тому почнемо. В мисці у мене кисломолочний сир, беріть будь-якої жирності, який у вас є. Тепер нам потрібно до сиру додати жовтки, а білки відділити окремо в другу ємкість. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Додаємо до сирної маси сметану або йогурт, пробиваємо блендером. Якщо у вас немає погружного блендера, можна сир перетерти через сито, а вже потім додавати всі інгредієнти. Всипаємо кукурудзяний крохмаль, можна замінити на картопляний, і все добре перемішуємо. Тепер нам потрібно білки збити із цукром до пишної піни. Також сюди можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт. Тепер взбиті білки додаємо до сирної маси і лопаткою обережно перемішуємо. Беремо форму, в мене це роз'ємне кільце діаметром двадцять сантиметрів, дно і боки я застелила пергаментом. Виливаємо туди сирну масу і відправляємо в розігріту духовку до ста шістдесяти п'яти градусів, випікається він приблизно п'ятдесят хвилин. Ось так виглядає готовий десерт, він ще буде такий трішки ріденький. Даємо йому повністю охолонути, після чого виймаємо з форми, знімаємо пергамент, викладаємо на тарілку. За бажанням зверху можна посипати цукровою пудрою, а можна залишити і так. Цей десерт просто тане в роті, він неймовірно ніжний та дуже смачний. Обов'язково спробуйте його приготувати. Як бачите, готується все дуже просто та швидко. Усім смачного та до нових рецептів!